Поки ми боремося за виживання та мріємо про мир і відбудову, десятки приватних військових компаній С Ш А, Є С, Туреччини та Близького Сходу вже готуються, так би мовити, ділити пиріг післявоєнної України. Розмінування, охорона кордонів, супровід вантажів, контроль над інфраструктурою – це все потенційно багатомільйонні контракти. Але чи готові ми до появи в країні сотень, а то й тисяч озброєних людей, яких Україна, по суті, не контролюватиме? Тему досліджував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Приватні військові компанії – це комерційні структури, які виконують функції або непритаманні великим арміям, або такі, які армії не мають права виконувати юридично. Охорона об'єктів, супровід вантажів чи важливих осіб, розмінування, навчання або в окремих випадках навіть участь у бойових діях. П В К легалізовані, наприклад, у С Ш А, Великій Британії, Ізраїлі. Війна в Україні створила попит на подібні послуги. Масштаби руйнувань, потреба у розмінуванні, неминуче збільшення кримінальних злочинів після війни – усе це робить український ринок привабливим для П В К. Фактично, Україна вже мала досвід взаємодії з приватними військовими компаніями. Це численні добровольчі батальйони, які на початку російської агресії в дві тисячі чотирнадцятому році створювались приватними особами чи організаціями. Правда, це були не класичні П В К, а скоріше бойові підрозділи, які відіграли величезну роль у стриманні російського вторгнення. Згодом більшість з них інтегрували у Зе Ес У, Нацгвардію та поліцію. Очікується, що після завершення російсько-української війни чимало ветеранів створять або підуть працювати у П В К. За даними опитувань, у цьому зацікавлені до тридцяти відсотків фронтовиків. Крім того, працювала в Україні і американська П В К. В дві тисячі двадцять другому році полковник морської піхоти С Ш А у відставці Енді Мілберн заснував військову компанію Mozart Group. Вона діяла до дві тисячі двадцять третього року. В Україні компанія займалася евакуацією цивільних та навчанням бійців Зе Ес У, але припинила діяльність через внутрішні проблеми. Хоча на сьогодні легально діяти приватні компанії в Україні не можуть. Закон про охоронну діяльність дозволяє лише охоронні фірми без права володіння військовим озброєнням чи виконання бойових функцій. Питання статусу П В К неодноразово піднімалося. У дві тисячі двадцять першому році до Верховної Ради подали законопроєкт про діяльність військових компаній в Україні, але він так і не був розглянутий. А в двадцять третьому знову поновилося обговорення їх легалізації, але теж поки без зрушень. Таким чином, будь-яка П В К сьогодні працює або нелегально, або під іншою юридичною формою, наприклад, як охоронна фірма з ліцензією Міністерства внутрішніх справ. Але переконаний, що статус П В К в Україні таки переглянуть, тому що після війни роботи для військових буде чимало, і не з усім будуть здатні впоратись Зе Ес У, та й не повинні. Власне, тут і відкриваються перспективи та спокусливі контракти для приватних військових компаній. Наприклад, розмінування. Вже зараз гуманітарним розмінуванням в Україні займаються швейцарська Еф Ес Де та британська Halo Trust за підтримки ООН. Але їм на допомогу можуть прийти і комерційні компанії. Також для охорони критичної інфраструктури будуть залучати приватну охорону, в тому числі і військові компанії. Ще одна сфера діяльності для П В К – це підготовка кадрів, якою можуть займатися ветерани з бойовим досвідом. Використання приватних воєнізованих структур при правильній моделі контролю дозволить державі зосередитись на обороні і делегувати частину допоміжних функцій легалізованим компаніям, що в свою чергу дозволить зекономити значні бюджетні кошти. Але недаремно у більшості країн світу приватні військові компанії заборонені, а там, де вони легалізовані, їхня діяльність в самій країні жорстко регламентована. Чому? Тому що держава не повинна втрачати, так би мовити, монополію на насильство, інакше будуть серйозні проблеми. Так, наприклад, у нульових роках в Іраку діяло чимало П В К, зокрема і сумнозвісна американська Blackwater. Але в дві тисячі сьомому році їхні співробітники застрелили сімнадцять цивільних у Багдаді, що призвело до розформування П В К та перегляду правил контролю над воєнізованими структурами. Діяли П В К і в Афганістані, до того як звідти пішли американці, звісно. Вони виконували охоронні функції, але іноді фактично підміняли собою місцеву владу, що підривало легітимність уряду в Кабулі. Стикнувся з проблемами і Мозамбік, який найняв російських вагнерівців. Потім довелося міняти їх на південноафриканську компанію Dick Advisory Group, яка виявилася ефективнішою і безпечнішою за росіян. Що ж стосується України, то аналітики виділяють кілька ключових ризиків, які можуть нести П В К. По-перше, вони можуть стати інструментами політичного тиску на окремі регіони чи навіть на всю державу. А міжнародні П В К можуть мати зв'язки з урядами інших країн, які намагатимуться чинити тиск на Україну через ці воєнізовані структури. По-друге, можуть виникати конфлікти з поліцією чи армією, у тому числі через конкуренцію за ресурси чи вплив. По-третє, приватні військові компанії можуть залучати до злочинних схем чи рейдерства. Наприклад, вже були зафіксовані факти, коли неформальні структури, замасковані під волонтерів чи охоронців, намагалися контролювати розподіл гуманітарної допомоги чи доступ до територій. Щоб уникнути ризиків, які можуть нести приватні військові компанії, необхідно прийняти закон про П В К з чіткими обмеженнями їх повноважень, заборонити участь у бойових діях, лише охорона, логістика, розмінування та навчання. Потрібно буде створити реєстр таких компаній із чітким зазначенням кінцевих власників, запровадити нагляд з боку Ес Бе У, Міноборони чи Ем Ве Ес та залучити до контролю міжнародних спостерігачів. При розумному використанні приватні військові компанії можуть принести багато користі повоєнній Україні. Однак, якщо вони стануть інструментом в руках політичних авантюристів, це буде величезна загроза для всіх нас. Ото таке.